Всім привіт! Всім привіт! З вами Сандра чи Pypsuk♡love. Сьогодні ми будемо з вами ліпити чашку з глини. Так, вам не почулося. Сьогодні ми будемо ліпити чашку з глини. Вам потрібна глина, якась підставка, щоб, ну, не замазати стол. Перевдягніться в одяг, який вам не жалко, якщо вам испачкається. І вам потрібна ось така от конструкція. Але ви можете брати яку хочете, але обов'язково обклеїти її пакетом. Бо тоді наша чашка не зніметься і залишиться там. І просто ми переведемо і чашку, яку ви взяли, і глину. Добре, давайте почнемо. Для цього нам потрібно маленький кусочок глини. Ну, ось такий ладно. Примерно отакий от. Ось такий кусочок глини, а ось це нам буде на ручку. Ну, так. Тепер ми беремо цей кусочок глини, ми отак беремо і скатуємо. Отак от. Нам треба розм'яти глину, щоб вона стала більш така, знаєте, як це вам сказати по-українськи, більш така воздушна. Ось такий ми шарик зкатали. Тепер ми його ложимо на ось таку от підставку, як я от взяла ось таку досочку, яка мені, ну, тут не потрібна. Так, вона мені не потрібна. Так, ну добре, давайте далі. Ми беремо цей кусочок глини і ось так от його розминаємо. Ось так от. Ми робимо ось тут таку втяжину, а це ми отак от просто розминаємо. І вот так вот у нас получается. Вот нам надо, чтобы получилось типа вот так. Тут немножко должно быть втяжина. Це для, ну, підлоги нашої чашки. Добре. Давайте зробимо для дна нашої чашки. Тепер ми беремо ось так, бачите? Отак от беремо і от сюди от палець і починаємо от немножко її, знаєте, як підіймати. Ось так от. Вот. И продолжаем дальше разминать это. Так, ось я вже розм'яла це. Втяжина убереться, тому що ми розминаємо його і втяжина убереться. Поэтому вот так вот еще поразминаем. И мы берем эту конструкцию и отмечаем середину в нашем блинчике. Вот, например, у меня вот эта середина. Мы ставим на нее нашу конструкцию. Вот так вот, из пакета и склеенного пакета.
Прижимаем. И у нас остается тут отпечаток, да? Тут отпечаток его. И начинаем заворачивать куты. І заворачуємо, і отак от перевертаємо цю конструкцію і починаємо так от тупо заворачувати і приклеювати до пакету. Але нам потрібно, щоб це вийшло ровно та, ну, ви зрозуміли, так? Щоб це вийшло от примерно до сюди. Вот. Вот эту линию надо опустить до сюди. Ми ось так от беремо і робимо. Якщо у вас є ось такі ось, типу дирочки, от, ми беремо ще один маленький кусочок глини, ось такий, і по цій дирочці ми отак от зліпляємо. У мене ось дуже багато таких дирочок, тому мені потрібно зліпляти їх так. Так, ось тут от у мене ще, ну тут вже можна отак. Так, ми ось так от робимо. Вот. Так. І ми можемо опускати. Ви вже побачите момент, де я вже опустила його, де вже все зроблено. Тому так, ось вже ми зробили ось таку конструкцію. Так, у нас було ось тут, і воно опустилось немножко. Далі, коли ви опустили вже до того, як ви захотіли, ось, наприклад, я вже зробила. Ви берете, вона так може відвалюватись, але це нормально. Тихо. Надо зафіксувати на цьому. Угу. І отак от берете, і отак от розкручуєте його як, не знаю, отак от. І отак от ми не повинні знімати, бо ми знімемо вже потім, коли вже воно підсохне, ми знімемо спочатку пакет от з цієї чашки, а потім ми знімемо вже пакет від цієї штуки. Але це пізніше, зараз ми тільки її лепимо. Далі. Так, якщо у вас ось такі от края, якщо ви хочете чашку, типу, ровну, ну, без цих країв, то ми беремо і ці края отак от ножичком беремо маленьким і підрізаємо, і робимо її такий, от, знаєте, ровний. Який гладкий, ровний, гарний дуже.
Ви вже побачите це також потім, коли я вже все зроблю, ви побачите. Так, вот я уже и подрезала края, вот это поворот. Вот сколько у меня было, ну, это больше нам не надо. Це що таке? Що за гігачадська логіка? Що це? А, в мене вся конструкція розпалася. Ну добре. Ось так в нас вийшло. Ось така от нам потрібна буде така типу тарілочка, але края в неї повинні бути ровні. Ні, ну це за вашим вже інтересом. Я захотіла ровні края, бо ну, це взагалі якось не класно, коли чашка. От я от не особо думала тоді, і я зробила типу хвилясту чашку, мені не дуже сподобалось. Тому зараз я хочу спробувати зробити іменно, типу, ну ви зрозуміли, типу, ну, ровну чашку, рівну. Щоб вона типу, не така, як та була, а то та взагалі сидіти і плакати. Отак от ми робимо з пакетом і вставляємо заново. Тепер ми її ставимо і воу, все добре, але все лучше зняти, щоб вона спокійно стояла. От, ось. Бачите, ось. Тепер ми можемо ще підрівняти її, ще отак натягнути. І отут от пальчиком ми можемо вже не ножиком, а пальчиком вже отак от підрівняти края. Навіть це робити не як я ось так от, а отак от робити, щоб було як, типу, воно продлювалось та рівнялись края. Так, от так от. Тепер ми можемо отак от потрясти знов. І тепер ми быстренько отак от рівняємо немноженько. Де потрібно, рівняємо, де не потрібно, продліваємо. Так. Ось так в нас потрібно вийти. Так, вона не дуже ровна, не така собі там ровна, як я хотіла, але це вже якийсь прогрес. Тепер, коли в нас чашка сама готова, зроблена, типу, тепер ми будемо робити зараз саме головне і саме сложне. Якщо ви хочете, типу, прям чашку-чашку, то нам потрібно зробити ручку. От сюди, отаку. У мене є глина, залишилась ще. Тому зараз ми відриваємо. Я вам от це ми відставляємо в сторону.
На столі нам залишається тільки досточка. Беремо глину, скомкуємо її, але нам потрібно маленький кусочок, тому ми відриваємо ось примерно ось стільки. Ось тільки. А це нам вже не потрібно. Тепер ми розкатуємо такий кружочок. Так, ви скажете, що ручка така, от, типу, отака, от, як полсердечка, але так, я знаю, але і зараз ми, і ви спросите, навіщо нам ми розкатуємо кружочок? Щоб з цього кружочка потім легко було вийти в колбаску ось таку от. Нам потрібна ось така от шириною типу колбаска. І ось так от ми робимо і прикріпляємо. Але прикріпляємо ми ось так от її. Ні, це слишком велика. Для моєї чашки ця занадто, типу, велика, так. Ось так от ми беремо. Я візьму. Ні, якщо у вас чашка більше, ніж в мене, в мене чуть-чуть маленька занадто. Ну, тому зараз ми це робимо. Так от робимо чашку. Так от, ручка. Ось така у нас. Ви бачите, полсердечка. Полсердечка. От. Ось так от. І коли вже в нас є ось така от ручка, ми беремо, ми переворачуємо, ми ставимо прямо на глину. Так. І ось так от прикріпляємо цю ручку. Ось, бачите? Я прикріплю її от сюди. І отак от. І тепер ми можемо переворачувати і отак загинати. Ну, приклеювати к самой чашке. І в нас потрібно получити здесь, ну, просто така краса. В наступному відео я покажу, як її я розфарбую. Можете взяти мою ідею, можна з інтернету. Просто я покажу, як правильно її фарбувати. Хоча що ви показувати? Ну, добре, добре. Але я все ж одно зроблю таке відео, коли я буду її фарбувати. Так. Ось у нас отак от получилось. Вот, дивитесь. У нас так получилось. Нам обязательно, чтобы вот вы держите эту чашку и вот так вот, да, типа, ну, я буду держать вот так вот. И пить там, например, чай, кофе, какао, ну, таке щось пить.
Вот так от ми її зліпили, і ще одне. І вже тоді, як ви зліпили, типу, ручку, вже все готово, так? Ми беремо, нам потрібна, ну, типу, ось така мисочка водички. Ми беремо чашку, перевертаємо. І зараз ми будемо робити її такою гладкою, що вона взагалі сама стане гладкою. Ну, коротше, ну, ви зрозуміли, ми її будемо робити гладкою. Мы берем, опускаем водичку, руки и вот так вот делаем ее гладкой. Типа, так вот просто растираем. Вот так вот. Бачите, яка вона вже, ну, типу, немножко гладка, і вона буде далі така. Можна так зразу, як я, випускати всю руку. Бачите? І отак от. Це буде менше времени, але це не дуже ефективно, бо воно не все, знаєте, коли ви так от вся рука загладується. Але так, ви побачите вже весь процес після того, як я його зроблю. Але ставте відео на паузу та робіть це. Так, вот и все. Мы уже, кстати, посмотрите на мои руки. У меня просто вот эта рука и вот это стали белыми просто. Так, ну, а так-то все. Я вот уже сделала. И говорили бы вы, остается только ее заморозить. Да, заморозить, но только надо ждать 24 часа. Надо ждать день и ночь, поэтому ровно 24 часа. И вы можете ходить проверять. Если она холодная, это очень хорошо. Потому что когда она будет холодной, это значит, что она уже замерзает. Вот так вот получилось у нас. Ну а в следующем видео я буду показывать, как я ее раскрашиваю. Да, я это уже говорила, но сказала еще раз. И да, и дно вы можете оставить таким, каким есть, или как я, вот так сделать немножко впадину. Вот, например, я хочу сделать чуть-чуть впадину. Вот вообще чуть-чуть, немножко. Вот так вот все, например. Вот, стоит, смотрите, какая впадинка. Так вот, по всей чашке проходимся водой и вот так вот. Ну а на этом наше видео подходит к концу.
Вот такая чашка у нас должна была получиться. Если у вас получилось, напишите, ставьте свой след в комментариях. У меня вот такая чашка. Так буду сидеть и пить что-то. Да, вот без этого. И да, если вы уж так не хотите тратить чашку под холодом, и если она вам сейчас, <gasps> ну да, сейчас нужна, то мы просто снимаем ее. И вот так вот наставляем на, как бы, ну, вы зрозуміли так. Оставляем ее на бумаге. Всем пока!